Норм чи стрьом версія дієтолога.
Не їсти суп.
Це норм. Є країни, в яких взагалі нема в традиції їсти суп, і вони не вимерли.
Не їсти рибу.
Це стрьом, бо риба – це омега три, йод, класні білки.
Вживати вуглеводи.
Це норм, але переїдати вуглеводи, особливо прості, це стрьом.
Їсти після вісімнадцятої години.
Норм.
Глютен шкідливий для всіх?
Стрьом. Глютен шкідливий для усіх, у кого є целіакія або алергія на глютен. Всім іншим не переїдати глютен – це норм.
Інтервальне голодування.
Взагалі норм, але дуже великий стрьом для тих, у кого є ер ха пе та синдром Жильбера.
Вітамін С у високих дозах.
Стрьом для тих, у кого є оксалатні каміння, пісок в нирках. Це стрьом.